Бо ці всі стани психологічної бойової травми, вони же не одномісячні, знаєш, і річні навіть. Часом люди будуть це переносити багато років. І ми чітко усвідомлюємо, без підтримки суспільства вся наша робота – це просто, знаєш, в трубу. І від цього болить, тому що ми даємо таку, знаєш, територію гідності, територію поваги до людей, мікросоціум таким, який ми творимо, а вони повертаються назад. І дійсно, ми вчора тільки говорили з двома нашими випускниками про <laughs> «не вмер, не воював». <laughs> Як би це смішно і страшно не звучало, але єдине, що я бачу, що нам треба робити, і отак от і з тобою, і з іншими медіа, і просто в соціальних мережах, ну продовжувати навалювати про цінність людей, які нас захищають. Ну, якщо вже не розуміють самі по собі, ну, чорт забирай, трясця, ну треба, значить, це говорити всіми можливими способами, може, якимись, да, навіть простими, типу, знаєш, тіктока якогось.